Президент не усвідомлює глибини кризи, в якій він опинився. Тому що ми прочитали, до прикладу, на лівому березі витоки з цієї зустрічі, яка відбулася вчора вже пізно ввечері президента з його фракцією. Там єдина людина, яка задала питання щодо Єрмака, це була Мар'яна Безугла, її одразу зашикали. Знову ж таки, парламентарі казали йому, що в нас навіть номінальна перевага, яка створює нашу одноосібну коаліцію, це 4 голоси. Якщо ці люди вийдуть з коаліції, вийдуть з фракції, то, в принципі, це може призвести до того, що коаліції просто не буде існувати. Мовляв, треба діяти на випередки, треба якимось чином запускати політичний процес. Ну, президент вирішив, що все має залишитися як є. І от та хибна більшість, яка вже давно меншість в парламенті, і Єрмак на своїй посаді. От що от тут ви порадили би робити в цьому плані?
Перше, я не виключаю, пані Ларисо, що в Україні може діяти уряд меншості. Але це при тому, що немає більшості. Уже очевидно в нинішній ситуації, що в парламенті є можливість сформувати стабільну більшість. І можу вам сказати, що ця заява з середини «Слуг народу» це річ, яка свідчить про те, що в рамках парламенту вже досягнута домовленість. А 15 років праці в парламенті, тим більше із них 6 років представником президента, я дуже добре розумію, як цей механізм працює. І коли з'являються подібні заяви, які були оприлюднені стосовно опозиції, там частини, це заява, яка є свідченням того, що є організоване начало, яке готове конструктивно працювати. І в цій ситуації усвідомлюю, що вечірня зустріч, яка припала на переддень дня народження Єрмака, могла відбутися не так, як могла відбутися. Але принципово це не має ніякого значення. Бо насправді мова йде про що? Про політичний процес, суть якого формування більшості, тобто урядової більшості, далі формування уряду і помилка на Банковій, якщо вони думають, що мова йде про Хоменко, Петренко, Свириденко. Ні. Мова йде про стабільну більшість, її цінності, її програмні дії. Ось над чим необхідно працювати. І, власне, ці речі потім і реалізуються у вигляді складу уряду і так далі. А в житті мені довелося пройти багато довгих і коротких коаліціад, як їх називали тоді. І за цей час молодій українській демократії вдалося зрозуміти декілька простих речей.
Що якщо цей процес проходить успішно, серйозно, складається стабільна більшість, уряд отримує підтримку, він буде працювати. Що заважає зробити цей крок? Та, власне, справа в тому, що в Україні вже більше як 5 років не працює Конституція в цьому плані. А влада зосереджена не тільки за одною адресою, схоже на те, що вона зосереджена в руках однієї людини. А раз так, то тоді, а навіщо якась більшість, та ще й, не дай Бог, працююча? Давайте подивимося на природу цього корупційного скандалу. Чому його не вдалося вчасно піймати і так далі, запобігти зраді державної чи діям з ознаками державної зради? Тому що нема парламентського контролю. Його нема, як такого. Тобто, насправді, спочатку, зробивши невеликий крок, відімкнувши парламент від трансляції. Чого досягли? Його дискредитували в нуль. Його нема. Тепер, коли потрапили в політичний тупик, а в цьому відношенні парламент сьогодні потрібен і в відносинах з Трампом, з Європою, з рашистською Росією і так далі. Його нема. Президент, який би мав спертися на позицію парламенту і сказати, парламент не буде приймати цих рішень. Ось позиція парламенту. Наступний теж не буде приймати, бо ось соціологія і так далі. Про що ви тут говорите? О. Насправді в цій ситуації це було б опертям, але в зв'язку з тим, що якби відбулося те, що я сказав, тепер все зведено в одну точку, в одну людину. А що таке фігура Єрмака в цій ситуації? Не прямо там був, але на посаді заступника. Ці всі люди, які біля президента, якщо вони мають мужність і вони бачать, що ситуація накалилася так, заради захисту першої особи відійди в сторону. Май мужність, прийми на себе, винуватий ти чи не винуватий. Там вулиця диктує, соціум диктує, зроби цей крок. І тут для мене це дивна річ, я шукаю мотив, який пояснює, чому один не може прийняти рішення і сказати, я тобі дякую, ситуація вимагає цього рішення.
Знаєте, мені доводилося їздити і від імені президента, президентів казати: вибач, ось така ситуація, треба піти у відставку. Я це робив. Причому я розумів, що я тут не при чому, це не моє рішення, не я його приймав. Але мені треба зустрітися з людиною, пояснити. У мене до цього часу збереглися блискучі відносини з цими людьми. Знаєте чому? Бо ми були чесні один перед одним. Ми чесно казали, ось така ситуація, треба робити такий крок. Я поки що мотиву такого не знаходжу, як в умовах війни, а загрози, в тому числі і повного паралічу влади, немає мужності прийняти таке рішення. Разом з тим, я усвідомлюю, що ситуація може все більше і більше загострюватися. Бо якщо не робити оці конституційні кроки, вона або буде спалахувати періодами, або буде все гірше і гірше, гірше і гірше. І тут необхідні певні рішення. А це означає, що без змін, серйозних системних змін, ми йдемо до дорогою погіршення ситуації.
От якщо повертатися до мирного процесу, до оцих потуг Трампа домовитися з Путіним, в принципі, мова йде про те, що Україна для Дональда Трампа не є суб'єктом, що він готовий фактично використати нас як розмінну монету, згодувати нас Росії, щоб укласти свою велику російсько-американську угоду, Big Deal, про Арктику, про в тому числі Європу, про якісь інвестиційні і багатомільярдні проекти. Все це зрозуміло, що робить Трамп і на що спрямований його так званий мирний план. Але тим не менш реальність є реальність. Ми знаходимося в ситуації, де Україна веде війну на витривалість з більш сильним супротивником. І як от ви бачите вихід з війни, що це має бути? Це врегулювання, це заморозка, це якийсь мирний договір. От як, на ваш погляд, треба виходити з ситуації війни, з якої все одно, ну, ми ж розуміємо, доведеться вийти?
Пані Ларисо, ви, на відміну від невігласів, таких як навколо Трампа, ви використали слово, яке допустиме. Воно звучить як врегулювання. Бо в міжнародній класифікації, а що таке російсько-українська війна? Це міжнародний конфлікт, з застосуванням там певних інструментів, це війна, так вона трактується. Міжнародний конфлікт має інструменти врегулювання. Так от, першим інструментом в цьому плані є припинення вогню. Якщо сторони розуміють, що Треба знаходити інші способи, значить вони припиняють війну і шукають ці способи. Що зробив в Анкоріджі Трамп? Він відмовився від припинення вогню і він підтримав російську сторону, а давайте вообще. І як кажуть в Одесі, давайте поговоримо об жизни или об жизни вообще. Вони відмовилися говорити про життя, а почали говорити, давайте загалом. Зверніть увагу на цей документ. Росія, гарантії, Сполучені Штати, Польща, Європа. Там нема гарантій тільки одній країні. Є натяк, що може бути, але їх не буде. Це Україна. Так от, у цій ситуації для мене дивно, чому там нема Венесуели. І от, знаєте, чому я кажу, що документ треба винести на обговорення громадське і в зал Верховної Ради, щоб вийшов якийсь мудрий чоловік, або молодий, і сказав, а що тут нема Венесуели, власне? Де поділась Венесуела? Ну, ви вже ділите Україну, то що ж не там. Насправді це не вігластво вищого гатунку, це право Трампа, от, яке знаходиться за межами міжнародного права, міжнародного порядку, заснованого на правилах, як вони кажуть, і так далі. І це реалізація трьох речей, про які з 2007 року говорить Москва. Усунення першопричин. Тобто, що за цим стоїть? Це просто повернення до світового порядку 1991 року. Варшавський договор, там, Радянський Союз і так далі. Друге, це неділимість системи глобальної безпеки. Це право контролю, тотального воєнно-політичного контролю над Центральною і Східною Європою Москви. І ще є одна річ – це законні інтереси, територіальні інтереси Російської Федерації. Це те, що вбиває принцип територіального суверенітету. Таким чином, от зараз реалізується початок першопричин – це капітуляція України, знищення нації, знищення держави. За цим стоїть знищення потенційної можливості створення держави кримських татар, автономії, народу, вкотре в історії. Тут треба, я весь час про це кажу, що не треба забуватися, що мова ж не йде не тільки про Україну і українців.
А наступне, що в цьому відношенні треба чудово усвідомлювати, що цей документ, як і Трамп, це страшно тимчасові речі. З одного боку, це затяжка часу, а з іншого боку, це гра в Трампа. Ну, бо скільки там тому Трампу лишилося? Ось у вересні, в листопаді наступного року вибори, і думаю, що з такими підходами, ну яка Нобелівська премія? Там хоч би не получить так з льоту імпічмент на повній швидкості. От. Тому зрозуміло, що воно тут не пляше, але у цій ситуації зрозуміло, що оця угода, чи оцей план дорожній, чи карта, це квиток на континентальну війну. Затим це квиток до глобального протистояння. По-іншому, от те, що я зараз бачу, з точки зору там знань історії, досвіду, політичної роботи, дипломатичної, тут немає іншого варіанту розвитку. При тому, що це все буде прийнято. Це, якби, знаєте, кришку відкрили, ключ поставили, його провернули вже. І ракета вже піднімається. Зупинити її вже неможливо. Як тільки це все буде втілено в життя, можна готуватися до континентальної війни. Бо тут є пряма залежність між агресивними намірами і підігруванням цим агресивним намірам. Оця фраза Ді Венса про те, що вони дуже хочуть, щоб українці ходили в гості до росіян, щоб вони торгували, обмінювалися делегаціями. Знаєте, Венс не невіглас, він дикий, але він каже, він учився непогано. Але я знаю, що в Сполучених Штатах історію не читають і не учать ні в школі, ні в вузах. І вони не знають, що таке Мюнхенська змова. Вони не розуміють цього. Хоча вони можуть згадати, що таке франко-пруські війни, але для того, щоб від франко-пруських війн перейти до об'єднаної Європи, треба було пройти шлях двох світових воєн.
І коли оцього розуміння немає, після таких трагічних речей, як дорога від Мюнхена до Другої світової війни. До речі, якщо хтось хоче це ж саме побачити у Першій світовій війні, то поверніться, будь ласка, до результатів Балканських війн і подивіться, як там ділили Балкани. І то ж стало причиною того, що запустили маховик, і далі цей маховик почав розкручуватися. Нинішня ситуація – це відповідь. Ну, зрозуміло, що діду 82 роки про це думати не годиться. Я маю на увазі Трампа. Він розуміє прекрасно свої перспективи. А для молодих, ну, вони будуть вирішувати, як їм у цій ситуації виживати. Тому і заражує всіх бацилою ізоляціонізму. Тільки ця бацила, вона на цей раз приведе війну на поріг американця. Це треба розуміти, чого він не враховує. Він мислить, якщо щось там ще є, відстанями і часом Другої світової війни. Він не розуміє, що нинішній час швидкості і час стиснути в мізер. Планета Земля завдяки технологіям стала такою малюсінькою, що Трамп цього не розуміє. Він навіть не розуміє, приймаючи рішення по цих планах і так далі. Він ще не встиг кліпнути оком, як у Києві вже реакцію мають на його, бо знають, що яке рішення він прийме. Він думає, що він самий непрогнозований політик у світі. Він прогнозований в своїй непрогнозованості. І от дивіться, оце зараз маятник до Путіна хитнувся. Ну, мені нічого сказати, давайте потерпимо 2 тижні, побачите, маятник піде в іншу сторону. І тоді всі сядуть отак. Тут треба людям роздавати якісь головні убори, коли з усім усім працюєш. Так за голову візьмуться і скажуть, а це що?
Шапочки з фольги.
Да-да-да, точно, шапочки з фольги. Бо ну, цьому треба виробити якесь протияддя. Це ж зрозуміло, що текст, який показано зараз, він його не читав, не бачив. Він не... Ну, а раз так, то там же знайдеться хтось, хто скаже, а що це взагалі думали, коли це писали? От. Ні, не думали. Тому маятник пішов, він зараз піде. Тим більше, що реакція, я настільки поважаю європейців, вони це так сказали, що ні. Зараз вони вивалять рівень аргументації, від якої буде тошнить і Москву, і Вашингтон, і так далі. Більше того, вони спочатку це по робочих каналах відправлять, ну, щоб не зовсім позорить уже.
Я погоджуюсь, що це документ взагалі не про Україну. Україна тут об'єкт, а не суб'єкт. Але цей документ, він про Європу, про її другорядність в цьому американсько-російському договорняку. Тому що, ну, там, наприклад, такий пункт, де країни НАТО, всі країни НАТО мають дати якісь гарантії, погодити між собою, що Україна не стане членом НАТО. І от тут виникає питання, а чого Британія буде про це голосувати? От як Трамп збирається їх змусити?
Не тільки Британія, не тільки Британія. От задайтеся зараз питанням. А власне, на чому тримається зараз свобода і демократія Європи? На Збройних силах України. А тепер кажуть, їх буде там, хто пише 400, хто 600, там цифра 6 в дужки взята. А далі що? Хто? А загальні сили, які може зібрати Європа зараз, загальні сили, це десь в районі 200 тисяч, це якщо всіх зібрати, це боєздатних частин, включаючи 80, ну їх вже немає, 80 тисяч американських. Для того, щоб стримати перший удар на східному валі, потрібно перевести з західної частини 200 тисяч. 200 тисяч можуть потрапити на східний вал через 45 днів. Це дані Генштабу. А через 45 днів орда, яку зараз стримує Україна, сходить до Ла-Маншу, помиє ноги і вернеться пішки назад. І це в Європі прекрасно розуміють. Чи розуміють це у Штатах? Ну, Трампу це й треба. Трампу такий розвиток потрібен. І тому тут напрошується інший варіант. Пам'ятаєте, так багато з Москви робили заяв, що ми очікуємо, поки Трамп реалізує домовленості, які були досягнуті в Анкориджі. Які? Що він нагне Україну і Європу. Ось, що вони там домовилися. Ну і, власне, представлено документ. Погоджуюся, це можна назвати капітуляцією Україною, це можна назвати початком Третьої світової війни, запуском механізму, але це не документ про Україну, про її суверенітет. Зверніть увагу, навіть у відповідях уже з України лунає: Принципи справедливості, чесності, суверенності, але там уже немає територіальної цілісності.
Так.
А люди вже втомилися від того, щоб пояснювати цим дикунам про те, що окрім там нашого закону є ще статут ООН, який базується на основі принципу територіальної цілісності, суверенності і міжнародному визнанню кордонів. Це дуже важливо, це міжнародному визнанню, які чітко зафіксовані, визнані. І ніхто їх міняти не буде. Ні Європа, ні в тому числі інші країни. І зверніть увагу, скільки там, як там у цьому документі розривається Україна. А знаєте чого, пані Ларисо? Бо боїться. Він же пам'ятає слова Дудаєва, який сказав: українцям чужого не треба. Але пам'ятайте, вони за своїм прийдуть.
Дякую, пане Романе, за бесіду, за таку ґрунтовну відповідь і за те, що не перестаєте доносити думку про те, що український парламентаризм лежить в основі нашої державності, починаючи від київських вічів. Це наша форма влади завжди була притаманна українцям до проголошення акту про незалежність в українському парламенті, до тих криз, яких Україна змогла уникнути і успішно подолати за рахунок рішення саме українського парламенту. Тому оце та інформація, над якою ми всі маємо подумати, що є влада в Україні і що є українська конституція, наскільки вона є важливою для існування нашої держави.